На жаль, біологічний годинник він працює і генетично закладено, хочемо чи не хочемо, але з часом, і десь рубіж тридцять вісім сорок років, це той рубіж, коли вже генетично закладено значно нижчу ймовірність завагітніти. І для того, щоб потім не стикнутися з проблемою, радять заморозити свої яйцеклітини, вони якісні, вони хороші в такий вік. В структурі онкологічних захворювань пацієнти від вісімнадцяти до сорока років складають дуже велику частку. Із них багато ще не виконали свої репродуктивні плани. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Ця категорія пацієнтів, коли поставили діагноз, і до проведення хіміотерапії або інших методів, чи там променевої терапії, вона, що та, що та терапія дуже згубно діє на репродуктивний потенціал, і дуже часто пацієнти потім не можуть завагітніти. То, власне, таким пацієнтам варто робити забір біологічних біоматеріалу, репродуктивних клітин, заморожувати. Потім пацієнти собі лікуються, приходять в клініку назад після вилікування і можуть отримати свою генетичну споріднену дитину.
У нас зараз є процедура кріозаморожування, яка називається вітрифікація. Це є надшвидкий метод заморожування яйцеклітин та ембріонів, що полягає в переході рідини, яка є в ембріоні або ооциті, одразу в скловидний стан, минаючи етап утворення кристалів льоду, бо кристали льоду вони можуть порушувати структуру ембріона або ооцита, а так як у нас все переходить одразу в скло, в склування, то відповідно порушень таких немає. Підготовка полягає в гормональній стимуляції. Тобто в чоловіків все простіше, в жінок все набагато складніше і фінансово затратніше. Певна кількість гормональних препаратів, які жінка має приймати протягом певного часу, тобто, знову ж таки, лікар підбирає дозу препарату, лікар підбирає препарат, і це все для того, щоб запустити суперовуляцію, тобто для того, щоб ми отримали не одну-дві яйцеклітини, а, наприклад, п'ятнадцять-двадцять, якомога більше.